За Хомка.
А чому?
Не то, що він мені щось зробив, чи щось поміг, чи що. Ні, подобається людина.
Я буду за зміни. Я не хочу, щоб сидів той же самий кандидат весь час.
Я буду голосувати за Хомка. Мені подобається його передвиборча програма.
За Хомка. А будинок наш утеплили.
Вже йому п'ятдесят років. І Хомко, так сказати, виділив ці кошти, які прийшли з-за границі. Ми доплатили і маємо гарну хату.
За Хомка буду голосувати.
А чому?
Тому що другий кандидат ще не доріс до мера. Два роки побудь в Рівному, прожити і стати мером, то, то вже, вибачте.
За Хомка?
Да, я теж.
А чому?
Ну,
а я за молодих. Він багато вже чого зробив, хоч і кажуть, вже трохи, може, і накрали, то вже трохи менш будуть.
За Якимця?
А чому?
Бо він молодий, енергічний, а старі є старі. Йому два роки до пенсії Хомка, два, дві каденції був, хватить, хватить. Надо давати молодим. Я хочу за молодих, щоб вам хорошо жилось.
Я голосувала за Хомка. Вважаю, що він – це лідер нашого міста і йому довіряю більше. По-перше, він імпонує як людина, а по-друге, в принципі, програма мені його подобається і просто його діяльність, вона видна по місту.
Ну, читав я програму, все одно, ну раз мій кандидат, то я за нього проголосую. За Хомка я, коротше говоря.
Я за Хомка.
А чому вибрали саме цього?
Я вважаю, що це менше зло, ніж Якимець. Інших виборів нема просто. Ну, надо, щоб був хтось кращий, чим хтось гірший. Я рахую так.
За людину достойну, освічену, яка багато працює, от, а не вдруг так виникає на нашому обрію, скажімо так, з такими якимись такими організаціями незрозумілої структури, що вони роблять, я не знаю, що вони роблять.
І от за кого ви проголосували?
Ну, Хомко, я думаю. Не відноситься до тих людей, які зненацька винирнули.
Ну, бо ми ж сьогодні вибираємо кого? Міського голову, так я за нього і голосував.
Голосувати я буду за Хомка.
А чому вибрали саме його?
Е, мені подобається його стиль руководства. А е, нові претенденти не, як говориться, не... Ой.
Взагалі не знаємо його.
Ні-ні-ні, ну не в тому діло, що не знаємо, а ну, е, як то говориться, не, не, не довіряю я їм, не довіряю. Ось так.
Дивлячись на попередні роки, як він все-таки багато він зробив у місті. Ну, другий кандидат теж він достойний. Але я вибрав іменно товариша Хомко.
Ну, я за чинного нашого мера голосую. Ну, це обов'язково говорити.
А чому ви вибрали саме його?
Ну, справа в тому, що Мені не сподобалась позиція його опонента, тому що е, він як з такої програми так і не показав, е, що він має зробити для міста, для людей. А він тільки обливав е, брудом нашого мера. І я рахую, це дуже нес- неправильно він зробив. Це не, <laughs> мені це не сподобалось, якщо чесно кажучи. Ну, побачимо, що далі буде.
Що скажу, то це буде вже не секрет.
Ну, если честно, сейчас как бы мы выбирали из двух зол, вот, и пришлось выбирать наименьшее, вот, и вот и все. Я, я провожу параллели, как выборы были, м, там, когда был Янукович и Тимошенко, вот, и выбирали Тимошенко у нас тут больше, вот, потому что это меньше из зол. Так же и здесь.
Я кимця. Поганий, хороший, не знаю, я цієї людини не знаю. Але судячи з дебатів, які я бачила, як я собі проаналізувала своїм середнім розумом, що та людина теж трошки щось знає. І, мабуть, трошки щось розуміє. Ну, будемо бачити, час покаже.